Палати Конгресу схвалили нову короткострокову резолюцію про фінансування федерального уряду до початку березня. Документ вже направили на затвердження президенту Джо Байдену. Відповідно до двоетапної бюджетної резолюції, одна частина урядових установ отримає фінансування до 1 березня, інша включно із бюджетом Пентагону до 8 березня. Це вже третє відтермінування повного бюджету на 2024 рік. Нинішній фіскальний рік у США почався 1 жовтня 2023 року. Відтоді законодавці так і не спромоглись погодити повний бюджет уряду і вже втретє погоджують тимчасове фінансування, щоб відтермінувати дедлайн потенційного шатдауну. Це має дати Конгресу більше часу, аби погодити повне федеральне фінансування на увесь поточний рік.
We have good news for America. There will not be a shutdown on Friday.
У нас гарні новини для Америки.
Because both sides work together, government will stay open, services will not be disrupted, avoid a needless disaster.
Шатдауну в п'ятницю не буде, оскільки обидві партії працювали злагоджено, уряд продовжить працювати. Робота державних установ не буде заблокована.
My colleagues and I, both sides of the aisle, worked late into the evening last night to reach this agreement, so I thank everyone for their good work.
Ми уникнемо непотрібної катастрофи. Завдяки спільній роботі обох партій Сенат голосуватиме за короткострокову резолюцію із достатнім запасом часу, так що Палата представників також встигла розглянути цю резолюцію сьогодні та надіслати документ до президента задовго до кінцевого терміну в п'ятницю.
Keeping the government open wasn't a given. We stayed up negotiating amendments and timing. But thanks to both sides working together, the Senate is passing the CR with enough time for the House to take it up today.
Today, in the House of Representatives, we voted by suspension of the rules
Сьогодні у Палаті представників ми проголосували за короткострокову резолюцію, яка продовжить фінансування уряду на поточному рівні. Насправді це просто ще один спосіб сказати на вашингтонській мові, що ми не виконуємо свою роботу.
called a continuing resolution to continue the funding of government at its current levels.
Отже, ми знову у тій самій ситуації.
That's just another way in DC speak of saying we aren't doing our job to pass appropriations bills through what we call regular order, the way that you would expect us to do it, send it to the Senate, negotiate back and forth, and then take that and do our job to.
Ми вже двічі тимчасово продовжували фінансування уряду на рівні витрат, який заклала іще Ненсі Пелосі. Ми не погодили повноцінні законопроекти про видатки на увесь рік. Але сьогодні Сенат прислав нам цей документ, і ми знову погодили іще одну короткострокову резолюцію.
В ці дні у Вашингтоні триває конференція мерів американських міст. Одна із панельних дискусій на події стосувалась того, як американські та європейські мери можуть об'єднатись заради підтримки України. На конференцію до США приїхав міський голова Львова Андрій Садовий. Остап Яриш поговорив з ним про те, як співпраця на рівні міст може зміцнити міжнародну підтримку України і який досвід українських громад може бути цінним для західних партнерів.
Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до цієї розмови. Ви зараз до Вашингтона приїхали на конференцію мерів американських міст. Розкажіть трохи так про що це подія і чому ви приїхали, з якою метою ви тут в Вашингтоні на цій конференції.
Я давно вже не був в Америці, а в часі війни завжди були сумніви, чи то вартує. Але тут я зрозумів одну просту істину. Оця співпраця, яка є між державами, вона є фундаментом. Але то, що місто може дати іншому місту, місто не дасть державі. І тому вибудовування співпраці з містами в Сполучених Штатах – це є моя задача. Я взагалі би хотів, щоб кожне українське місто мало партнера в Сполучених Штатах.
А як, можливо, міські громади Конкретно, скажімо, Вашингтона, Чикаго чи європейських міст можуть допомагати також своїм містам побратимам чи просто містам-партнерам? Безумовно, не будуть вони відправляти зброю, так? Але про що тут може йтися?
А що ви розуміли, американський уряд, він дуже чутливий до настроїв в суспільстві. А співпрацьовуючи з містами, з мерами міст, вони мають конект з людьми. І таким чином ми вибудовуємо цю синергію, яка дає більшу можливість уряду підтримувати український уряд. Це є одна річ. Ну, а друга річ, це, безперечно, ну, перший контакт, він вже дає силу, дає енергію. І дуже часто я не прошу ніколи про якісь ресурси. Я прошу про ідеї, про супервізію. І коли сідаємо разом, починаємо говорити, народжуються спільні ідеї, спільні думки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.